Хорошо, тоді тримай. Богданка, просто буквально, скажімо так, 2 года назад. Чи мріяла ти, що в тебе буде ще
Саме якраз хотіла сказати, що про те, щоб примиритися з Богом і прийняти хрещення, ну, і то, звісно, мріяла. А про те, що буду стояти тут і тримати на руках ще третю дитину, це навіть в мислях не було. Хочу подякувати кожному, хто молився за мене, ну, переживав за нашу сім'ю і за...
Вася, таке враження, що ти перший раз тримаєш.
Да, і так, ну, все, слава Богу. Ні, він...
Вась, ну це не перший раз ти тримаєш на руках. Не хвилюйся, наче перший. Добре, давайте ви помолитеся, потім я помолюся. Давайте ми піднімемося.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою любов і Твою милість, Боже. Хочу в першу чергу, Боже, попросити Тебе пробачення, Господь, за те, що з народженням дитини, Боже, суєтилася. І мало молюсь, Боже, мало читаю, Господи, Ти прости, в ім'я Ісуса Христа, Боже, але я дякую Тобі за те, що Ти любиш мене така, як є, Боже. Прошу, обнови мене в силі, Боже, обнови мене в дусі, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Я дякую Тобі за сина ще одного, якого Ти мені подарував, Боже. Дякую, що дав виносить і родить, Господь. Прошу благословіння Твого для нього, Господь, щоб в свій час він також полюбив Тебе своїм всім серцем своїм, Боже, і шанував Тебе, Господь, і що те, що означає його ім'я, щоб він дійсно Тебе шанував, Боже, і присвятив все своє життя Тобі, Боже. А для себе прошу мудрості в його вихованні, Господь, і щоб я була прикладом для нього, Господь. Слава Тобі за все, мій Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Боже святий, слава Твоє ім'я, Боже, дякую за Твою любов, за милость, Боже, дякую, що Ти спас, дав нам жизнь, Боже, дякую за сім'ю, яку подарував мені. Боже, дякую за сина, Боже, благослови його, Господь, дай нам любити його, і саме головне, щоб він в своїм житті вибрав Твою дорогу. Во ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь.
Перед тим, як молитися, знаєте, просто побажання для вас. Дали йому, ну, серйозне ім'я, той, хто шанує Бога. І від того, наскільки він навчиться шанувати Бога, це вам його треба буде цьому навчити. І навчити не просто словами, а навчити своїм життям. Щоб ваше життя, воно було наповнене шаною до Бога. Тоді ви дійсно могли, ну, передати це життя. Дорогий наш Господь, во ім'я Твоє, во ім'я Ісуса Христа, ми тримаємо цього хлопчика Тимофія, Господь, і ми во ім'я Твоє, во ім'я Ісуса Христа просто благословляємо його на те, що він був дійсно мужем по серцю Твоєму, Господь. Він в руках Твоїх, Господь, ти дав йому життя і молимо, щоб це життя було посвячене Тобі, щоб воно дійсно було наповнено Твоєю шаною, Господь, щоб він був дійсно радістю для батьків, Господь. І все це було для Твоєї слави, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.